У Станіславчику на місцевому ставі магазин «Фортуна» організував чудові змагання. Побувала на них наша знімальна група. На місцевому ставі у селі Станіславчик Бродівської міської територіальної громади зібралися любителі риболовлі, аби взяти участь у цікавих змаганнях, які організував магазин «Фортуна», що розташований у центрі міста Броди. Юні учасники із задоволенням приєдналися до події і були дуже задоволені.
Та все було чудово, прекрасно, погода класно, але нічого не клювало в мене.
Мені дуже сподобалось, приємно було від рибалки, змагань. Сотрудники дуже добре працювали з дітьми і дуже було класно.
На кінці зловив два окуня вже в нормальний настрій і зловив ще один окунь, ну то типа, ну, не в час ловлі.
Дуже гарні, добрі організатори, гарне велике озеро, все зроблено для нас. Надіюсь, багато буде таких ще.
Після завершення змагань перейшли безпосередньо до нагородження. На переможців та учасників очікували дуже гарні подарунки.
Це тобі приз за участь в змаганнях, а це тобі подарунок від нашого магазину «Фортуна». Все, хай риба ловиться, не, не, не покидай рук, займайся.
Організатори, які об'єднали рибалок на чудовому заході, детальніше розповіли про особливість заходу.
Дуже дякуємо пану Павлу за те, що він нам надав свій став для проведення змагань. Було у нас вісімнадцять учасників, всі отримали призи. Сподіваюся, що всі діти задоволені. Надалі будемо проводити ще більше змагань і будемо їх робити більш масштабними і більш, більш цікавими для дітей.
Дуже приємно, що такі заходи проводяться. Слава Україні, слава то, що діти наші не забуті.
Головний суддя змагань задоволений кількістю учасників та тим, як провели змагання у цілому. Погода у цей день дозволила провести захід, який вдався на сто відсотків.
Змагання пройшли чудово. Діти чудово провели час, потренувалися, половили рибку, гарно відпочили, набули нового, так скажемо, опиту. Ну і отримали задоволення.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».